Сівалочка універсальна. Використовую її вже, мабуть, рочків 6, одна з перших, яку було зроблено. Теж є відео, де я її робив. Робив так же само поетапно і показував. Зарекомендувала себе на 99%. Оце єдине, що я переробив, а далі все нормально. Агрегатується із адаптером. Так і робилася вона з самого початку, тому що мені треба переїздити з города на город. Ну і, власне кажучи, треба було возити. Одне єдине, що підбирав я деякий час, не було матеріалу, оце в нас текстоліт начебто. Не було матеріалу для висівних дисків, експериментував, потім знайшлось, підігнав їх і по сьогоднішній день ширина, якщо не помиляюсь, мабуть, 15, десь щось таке. Підходить повністю під всі культури, починаючи з дрібного насіння, такого як рапс, чорна редька, на сидерати колись висівав, і квасолею норма висіва прорахована була, все ідеально. Бункер ось оцей, я його практично не використовую, це так воно в мене направляюче, та й все. Площі невеличкі, відповідно, хоча це опускається, піднімається, ну, планував я, але все ж таки площі невеличкі, так воно і є. Міжряддя 28 між цими, 14. Ну, ззаді ще в нас стоїть один. Як зробив я перший раз, так нічого не доробляв. Це воно по сьогоднішній день працює.
Колеса ось оці планував я перевозити на відстані, я їх зробив, так, але потім вийшло так, що непогано з адаптером вони себе зарекомендували, ця парочка. Ну і мотоблок третій, тяглова сила. І так як воно колеса як підняв я, так я їх і не пускав. Не забираю звідсіля, поки що немає <laughs> потреби. Доробив на швидко загортач. Ну, як можна сказати, що вгадав. Так він у мене залишився. Одне єдине, що я його ще не пофарбував, мабуть, доведеться в цьому році пофарбувати, бо варіантів я других поки що не бачу. Компактно загортає. Ну, все як повинно бути. Це була сівалочка мотоблочна універсальна.